Це помилка.
Усім доброго дня! На сьогодні заплановано проведення засідання комісії з питань фінансів, бюджету, планування соціально-економічного розвитку, інвестицій та міжнародного співробітництва. Із шести членів комісії присутні шестеро. Тому моя пропозиція розпочати засідання комісії. Інші пропозиції будуть? Немає. Хто за, прошу голосувати. Хто за, проти, утримався одноголосно. На засідання комісії запрошені селищний голова, старости старостинських округів, секретар ради, виконуючий обов'язки начальника фінансового відділу, керівники комунальних установ, депутати. На порядок денний засідання комісії винесено чотири питання. Проекти рішення роздані всім на руки. Хто за те, щоб затвердити порядок денний, прошу голосувати. Хто за, проти, утримався одноголосно. Приступаємо до розгляду питань. Перше питання про затвердження програми по сплаті членських внесків до місцевої асоціації органів місцевого самоврядування «Кластер» шляхами Трипільської пра...
Трипільської культури.
Прама.
праматері чи на
Права, права.
Праматері.
двадцять двадцять п'ятий рік. Доповідає Ольга Леонтівна Тарабан.
Затвердити програму про оплату членських внесків членам, е, членами місцевої асоціації органів місцевого самоврядування «Кластер» шляхами Трипільської праматері на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Сама програма, е, мета цієї програми – це є сплата членських внесків до місцевої цієї асоціації і очікувані результати – це активна участь Вапнярської селищної ради у суспільному житті громади, області та держави.
Питання є? Є питання? Хто за те, щоб даний проект погодити і винести на розгляд сесії, прошу голосувати. Хто за, проти, утримався одноголосно. Друге питання про внесення змін до програми фінансової підтримки комунальних підприємств Вапнярської селищної ради на двадцять двадцять п'ятий рік.
Внести зміни до програми фінансової підтримки комунальних підприємств Вапнярської селищної ради на двадцять п'ятий рік. Додаток до програми «Основні заходи щодо виконання програми» пункт один викласти в новій редакції, а саме в розділі фінансування видатків по виплаті заробітної плати з нарахуванням працівникам в сумі сто вісімнадцять тисяч десять гривень, в розділі фінансування видатків по оплаті податків та енергоносіїв в сумі сто тридцять тисяч гривень. Діл, е, значить, у нас проходить ліквідація ка пе «Марківське» і є заборгованість виникла е, директору Марківськ, ка пе «Марківське» е, по заробітній платі. Тому нам потрібно виділити кошти на погашення цієї заборгованості і внести зміни до цієї програми «Фінансова підтримка комунальних підприємств».
А яка заборгованість?
сто вісімнадцять тисяч.
А то, що він не ходить на роботу, наприклад, ні сьогодні його немає, він підпрацьовує на іншій роботі, що ми з цим будемо робити? Гроші ми йому виплачуємо, а на роботу він не ходить.
Заборгованість ще за шість місяців, там в сумі шістдесят дев'ять тисяч була, це на руки. І там є клопотання від них, там П Д Ф О сім тисяч, військовий збір дві тисячі, Є С В вісім тисяч і на руки ще сто тисяч потрібно виплатити.
Ну, я що, я я добре. Дякую.
У такому випадку треба було комусь написати доповідну, що людина відсутня на роботі.
А доповідної у нас нема?
Якщо немає, якщо підстав немає, то й немає підстав.
Але
Я доповідну
Знімати кошти.
поїзд пішов.
подавав.
А що не ходить на роботу саме?
А кому ви дали?
М, Що це я її писав, кидав на електронку.
Кому?
Ну, це ж хотіло бути уточнити.
Вона мала розглянутися там доповідна.
Можливо, що не розглянули, але я
Ну, бачите, нікого, нікого немає.
То тоді треба вивчити це питання, якщо була доповідь.
Доповідна була стосовно того, що ми проводили інвентаризацію, ми їздили, визначали дійсно і провіряли по бухгалтерському обліку на даний момент. Там дійсно була та заборгованість, залишився місяць різниці. Це в нього другого числа завершується контракт. Ваше право заставити його написати за свій рахунок, якщо, але це тут кілька днів буде, але гроші по- по-любому треба виділяти, бо є заборгованість по цих податках і по сплаті.
Всіх.
Рішення ваше.
А скільки днів не ходить на роботу?
Чого він не ходить? Ходить, але ніхто не да.
Да, ходить тільки куди?
Ні, ну, по обов'язкам якісь що що має.
То є.
Ну а чого він не отримав ті місяці зарплати? День у день, як кажуть, строк. Не, не виплачували? Не виплачували. То що винен, винним робити? Да, є недоліки і так далі, але ж юридично він прав. Хто буде їздити по судах?
Доповідну ніхто не писав за попередні місяці так само, не знаю, яка там ситуація по ньому. Він лишився один як керівник, бухгалтера немає. І дійсно, що тут треба робити реорганізацію, тому як в Марківському старостинському округу немає кандидатів нікого, щоб стати на посаду керівника, взяти на себе ці обов'язки. Ні бухгалтера, ні керівника немає. Нам, нам всім разом було з нами прийнято рішення про реорганізацію, і зараз по програмі нам потрібно. Це не означає, що ми вже їх виплачуємо, але по програмі направити ці кошти, щоб були.
Ми поставили
Тому що зараз ліквідаційна комісія, голова Десяк Наталія Константинівна і члени селищної ради там у цій комісії вимушені зробити повторну перевірку, що є, передивитися, що надходить за е, сплату, за водопостачання, і нам потрібно по-любому всі борги погасити, щоб було.
Така ситуація.
Була ще домовленість, так як кожен місяць нам надали такі дані, що сплачувалось, ну, приблизно десь в районі п'ятдесят-сорок тисяч він збирав за місяць. В цьому місяці, за вересень місяць, він надійшло тільки двадцять, да, чотири, чотири, то, ну, сказали директору, щоб ще пішов і, ну, хоча б якісь кошти з людей, він же ж краще знає, хто ще не заплатив, яка є заборгованість, щоб, і щоб він ще, ну, якби дозбирав ці кошти.
двадцять чотири.
По-любому заборгованість паде на людей. І облік іде, хто сплатив, хто не сплатив. Тому то, що там розпадається комунальне підприємство, це не означає, що за воду не потрібно платити абонентам. Все воно візьметься на облік і підуть перезаключати договори.
Але поки нема керівника, через керівники немає, це було дешевше, ніж нова, тому що нема кому питати, нема кому забирати.
Ну, поки є керівник, чого ми його і тримаємо, за що маю відповісти до кінця контракту.
Хто за те, щоб даний проект погодити і винести на розгляд сесії, прошу голосувати.
Ну, так, поки ще.
Я отримав.
Я теж утрималася. Про внесення змін до програми благоустрою населених пунктів Вапнярської територіальної громади на двадцять двадцять п'ятий рік.
Внести зміни до програми благоустрою населених пунктів Вапнярської громади на двадцять п'ятий рік шляхом збільшення суми фінансування на один мільйон гривень та викласти в новій редакції. Розділ два. Паспорт програми благоустрою населених пунктів Вапнярської громади на двадцять п'ятий рік, пункт сім. Загальний обсяг фінансових ресурсів, необхідних для реалізації програми п'ять мільйонів двісті тисяч гривень. Розділ десять. Заходи програми благоустрою населених пунктів Вапнярської громади на двадцять п'ятий рік. Пункт отримання доріг, тротуарів, зимове утримання доріг комунальної власності шістсот тисяч гривень. Пункт поточне утримання на поточний ремонт на об'єктах благоустрою дев'ятсот п'ятдесят тисяч гривень. Пункт вивезення сміття з територій населених пунктів та кладовищ вісімсот тисяч гривень. Пункт проведення робіт по благоустрою, порядкуванню та оформлення населених пунктів до святкування визначених дат державних та релігійних свят триста тисяч гривень. Пункт утримання зовнішніх електромереж вуличного освітлення п'ятсот п'ятдесят тисяч гривень. Пункт утримання площ парків, скверів, пам'ятників двісті тисяч гривень. Пункт утримання сміттєзвалищ, очищення контейнерів, вивезення побутових відходів та ліквідація стихійного сміттєзвалищ п'ятсот п'ятдесят тисяч гривень. Пункт всього п'ять мільйонів двісті тисяч гривень. Ми будемо е, у подальшому в проєкті рішення є про виділення коштів на благоустрій ка пе Вапнярське ка ка пе. Ось, але ми вирішили, щоб в подальшому не робити вже змін, так як в них по фінансовому плану є п'ять мільйонів двісті, ми зробили до програми зміни, ось, щоб потім не робити, а вже які будуть гроші в нас будуть, і ми будемо їм направляти, ну, щоб просто не робити в подальшому зміни. І тому вирішили е, зробити зміни так, як в них є в фінансовому плані, п'ять мільйонів двісті.
Є питання? Немає. Хто за те, щоб даний проект погодити і винести на розгляд сесії, прошу голосувати. Хто за, проти, утримався одноголосно. Про внесення змін до рішення шістдесят сьомої сесії восьмого скликання від двадцять третього грудня двадцять четвертого року про бюджет Вапнярської селищної територіальної громади на двадцять двадцять п'ятий рік.
По загальному фонду за рахунок додатково отриманих доходів станом на перше дев'яте двадцять п'ятого року в сумі чотириста тридцять, чотириста тисяч гривень від, е, вносимо зміни в видаткову частину бюджету загального фонду і збільшуємо кошторисні призначення по благоустрою населених пунктів в сумі двісті вісімдесят одна тисяча дев'ятсот дев'яносто гривень, це на ка пе Вапнярське ка ка пе, і на сто вісімнадцять тисяч десять гривень це на ка пе Марківське, на погашення заробітної плати. Пункт один два. Переносимо кошторисні призначення в зв'язку з перерозподілом е, цих кошторисних призначень. Е, значить, ми переносимо із е, надання соціальних гарантій фізичним особам в сумі шістдесят дев'ять тисяч двісті і направляємо кошти на е, соціальний захист двадцять дев'ять тисяч двісті щорічна разова допомога членам сімей загиблих, членські внески, це по програмі цій, що ми зараз зробили, прийняли нову програму, двадцять тисяч гривень, та двадцять тисяч гривень для сплати так, та двадцять тисяч гривень це на представницькі витрати. Пункт один три. По освіті ми перенаправляємо кошти на заробітну плату бухгалтерії. Там трошки не вистачає фінансування в них і зменшуємо кошторисне призначення з одних кодів економічної класифікації і перенаправляємо на заробітну плату на бухгалтерію. По школі перенаправляємо також кошти з одних кодів економічної класифікації і направляємо на заробітну плату технічним працівникам. Також трошки не вистачає фінансування їм. По спорткомплексу з електроенергії ми в сумі п'ять тисяч гривень направляємо кошти на предмети матеріали, це оплата товару для нагородження, це по спорткомплексу. По керівництву управлінню, тобто по відділу освіти, ми також перенаправляємо кошти три тисячі шістсот гривень, це на е, придбання палива для генераторів. І також садочок п'ятнадцять тисяч гривень, і також будинки культури в сумі двадцять тисяч гривень. Діло в тому, що в нас були е, ці видатки заплановані на оплату інших енергоносіїв, так як змінилися е, по постанові, що потрібно на предмети матеріали, ми просто, в нас ці гроші заплановані, але переносимо на інший код економічної класифікації.
Е, По е, Центру надання соціальних послуг е, переносяться також кошторисні призначення е, двадцять сім тисяч вісімсот сорок вісім гривень, це на оплату водопостачання та водовідведення. Пункт один п'ять. Відповідно до наказу Вінницької обласної військової адміністрації від двадцять другого серпня двадцять п'ятого року нам надійшла субвенція, е, це п'ятсот двадцять п'ять тисяч п'ятсот гривень на оплату праці е, при- е, педагогічним працівникам інклюзивно-ресурсного центру. Нам було доведено при бюджеті тільки ці кошти на вісім місяців. Тепер з вересня місяця нам ще донаправили на чотири місяці, тобто п'ятсот двадцять п'ять тисяч п'ятсот гривень. Відповідно до постанови Кабінету міністрів, це пункт один шість вісімнадцятого вересня двадцять п'ятого року, е, нам також була направлена субвенція е, на здійснення доплат педагогічним праці- працівникам, це на заробітну плату і нарахування.
Я знаю, яка проблема.
Також було доведено кошти тільки на вісім місяців, а тепер ще два мільйона двісті двадцять одна тисяча сімсот гривень донаправили на чотири місяці. Далі, пункт один сім. Відповідно до наказу начальника Вінницької обласної військової адміністрації від двадцять другого серпня двадцять п'ятого року нам також надійшла субвенція, е, це на Центр надання соціальних послуг, це на забезпечення діяльності фахівців із супроводу ветеранів війни. Це в сумі сто двадцять дві тисячі вісімсот п'ятдесят вісім гривень вісімдесят вісім копійок. Це на заробітну плату. Ем, Потім пункт два сім і по спеціальному фонду два один ми направляємо кошти спеціального фонду по загальносередньоосвітнім закладам на заробітну плату і нарахування технічним працівникам.
Я можу записати на комісію це, як вона повністю, так? Так? Так, щоб розглядали свою кошторис.
Там тридцять одна тисяча шістсот. У нас там були вільні кошти, і ми перенаправляємо на загальний фонд їх. Пункт два два. Відповідно до постанови Кабінету міністрів від тринадцятого серпня двадцять п'ятого року нам надали освітню субвенцію на вісімдесят тисяч триста гривень. Це е, по спеціальному фонду державного бюджету на забезпечення харчування учнів початкових класів закладів загальної середньої освіти. Пункт два три. Згідно акта приймання передачі збільшуємо планові показники дохідної частини та вносимо зміни у видаткову частину. Це автомобіль чотирнадцять тисяч триста двадцять чотири гривні сімдесят три копійки. Нам треба прибуткувати його. два чотири. Згідно акту приймання передачі від двадцятого нуль восьмого двадцять п'ятого року збільшуємо планові показники дохідної частини по коду спеціального фонду і направляємо, оприбутковуємо кошти двадцять п'ять тисяч гривень шістсот тридцять п'ять двадцять п'ять тисяч шістсот тридцять п'ять гривень сімдесят вісім копійок. Це шафи газові, непридатні для користування. Це нам газова компанія якби передає ша-, газові шафи на суму двадцять п'ять тисяч шістсот тридцять п'ять гривень сімдесят вісім копійок. І далі, пункт два п'ять. Згідно акту прийому передачі Вапнярським ліцеєм один два та гімназіями філіями було отримано тисяча чотириста дев'яносто п'ять підручників від Центру матеріально-технічного та інформаційного забезпечення закладів освіти та на суму сто вісімдесят одна тисяча дев'ятсот сорок шість гривень дванадцять копійок. Їх треба оприбуткувати. Пункт два шість. Згідно акту прийому передачі, також Вапнярським ліцеєм один два та гімназіями філіями отримано двісті сімдесят шість підручників від видавництва «Абетка» на суму тридцять чотири тисячі сто дев'яносто дві гривні двадцять шість гривень. Їх також треба оприбуткувати. Пункт два сім. Згідно акту прийому передачі, також Вапнярськими філіями, ліцеєм один два та гімназіями філіями отримано двісті двадцять сім підручників від ТОВ видавництва «Навчальна книга Богдан» на суму, чи Богдан, не знаю, двадцять два, двадцять дві тисячі чотириста сорок дев'ять тисяч вісімнадцять гривень. Пункт два вісім. Згідно акту прийому передачі, Вапнярським ліцеєм один два та гімназіями філіями отримано сто тридцять вісім підручників від ТОВ видавництва «Ранок» на суму двадцять тисяч сімсот гривень. Згідно акту прийому передачі, Вапнярським ліцеєм один два та гімназіями філіями отримано сорок дев'ять підручників від ТОВ «Методика Паблішн» на суму шість тисяч триста двадцять одна гривня. Також їх треба оприбуткувати. Пункт два десять. Згідно акту прийому передачі Вапнярськими ліцеями і гімназіями філіями отримано вісімдесят підручників від ТОВ Український освітянський видавничий центр «Оріон» на суму вісім тисяч шістсот вісімдесят одна гривня дев'яносто п'ять копійок. Також потрібно їх оприбуткувати. Згідно акту прийому передачі Вапнярським ліцеєм один два та гімназіями філіями отримано вісімдесят дев'ять підручників від ТОВ «Генеза» на суму сім тисяч сто дев'яносто гривень тридцять одна копійка. І далі пункт три. Це з метою проведення фактичних надходжень у відповідність до виконання плану доходів загального фонду на двадцять п'ятий рік переносимо кошторисні призначення по таких видах доходів. Просто порівняли, ну, доходи, що було в нас виконання по деяким видам доходів.
Є питання до доповідача? Хто за те, щоб даний проект погодити і винести на розгляд сесії, прошу голосувати. Всі питання порядку денного розглянуті. Засідання комісії оголошується. А, що закрити? Хто за те, щоб закрити засідання комісії, прошу голосувати. Одно.